А чи ви знали, що ті продукти, які астронавти їдять в космосі, можна спробувати з'їсти на землі? І ви це можете зробити навіть в Канаді. А перші продукти вирушили в космос ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на місію Меркурі. І тоді вони виглядали приблизно так, як ви зараз бачите на картинках, і так, як ми всі з вами десь в дитинстві чули, в тюбіках. Зараз же, звичайно, вибір продуктів надзвичайно широкий. І однією з компаній, яка займається розробкою сублімованих продуктів для астронавтів, є Канадська космічна агенція. Вона виготовляє продукти, взагалі-то розробляє технологію для виготовлення цих продуктів, технологія сублімації. Що вона собою представляє? Це процес консервації, коли продукт заморожується і з нього забирається вода. І завдяки якраз цьому агенції канадській, да, астронавти отримали фрукти, сублімоване морозиво і, що саме цікаво, ну, де б ми ділись в Канаді без кленового сиропу. Да, він сублімований, але канадський. І переходимо до цікавого питання, де ж насправді на землі можна спробувати їжу, яку їдять насправді астронавти. Це можна в Канаді просто зробити, замовити, от як подивіться, як я вам показав, їжу для астронавтів через Amazon. Цікаво, чи хтось з вас спробував, куштував, як на, вам на смак, чи змогли би ви взагалі прожити якийсь час на такій їжі? Пишіть свої коменти. Якось так, якось так.